І так, я сержант з матеріального забезпечення дев'яносто першої запасної роти сорок першої окремої механізованої бригади, штаб сержант Дігтярюк. На даний час по мені проводиться службове розслідування, а саме привласнення коштів військовослужбовців та привласнення власного автомобіля військовослужбовців. По першому пункту на роту збирались гроші, але не більше двісті-триста гривень в місяць. Хто служив в армії, мабуть, зараз посміхнувся, ну це правда. М, Автомобіль, да, я на ньому їздю вже більше року, але тільки зараз почали цікавитися, чого це я на ньому їздю і чий це автомобіль. Да, це автомобіль, виданий благодійним фондом на ім'я одного військовослужбовця. Той військовослужбовець приїхав, у нього прав нема, він мені його віддав добровільно. І я рік на ньому їздю, навіть більше року. Сам ремонтую. Ну, це старенький Chrysler Voyager, так що там є коло чого побігати. І я вже викинув в ту машину більше, ніж сто двадцять тисяч гривень за цей рік. Не, це не рахуючи палива і мастил, тобто розходних матеріалів, а іменно тільки запчасті і ремонт. Це по другому пункту. Ну таке ж сразу питання, чого, блін, так різко за мене взялося. Тобто я служу вже стільки років, це завжди на хорошому такому балансі серед військовослужбовців різних підрозділів і служб, і керівного складу, а тут стався геть сразу так неугодно. Я не можу обвиняти керівний склад, оскільки в мене нема на то фактів. Але приведу просто невеличкий приклад, що сталося. Є такий солдат Оскін. В квітні місяці він був побитий невідомими. І відправлений в С З Ч. Ну, точніше, його відправили в С З Ч. І де він уже, типу, отримав травми і все інше. Ми спілку... почали спілкуватися з військовослужбовцем, я почав цікавитися, хто ж це зробив. Тому що він на той час був в моєму підрозділі, але коли це сталося, був у відпустці. Я почав йому допомагати. Коли я повернувся з відпустки, мені просто сказали, людина пішла в С З Ч. Ну, пішла і багато та ходить. Це... Ну, людина звернулася, почав цікавитися, тому що думав, хто ж це міг його побити. Я йому скидав просто фотографії різних військовослужбовців, підрозділів, той, який був час. Ну, я так зрозумів, що це трохи не із той сеті. Ну і, в общем, коли я почав цим дуже сильно цікавитися, то підполковник Дюндік, заступник командира військової частини, почав дуже давити на мене. Саме цим розслідуванням. Рапорт був на, на оце все, ну, обвинення в мене від нього. І він же, точніше його люди, проводять по мені розслідування. Отака цікава схема. Він на мене написав рапорт, і його люди проводять по мені розслідування. Ну, розслідування не знаю, показуйте, хай люди знають. Якщо мене можна мішати їм, я не хочу, щоб в вашій пам'яті я остався з такою гнидою, як вони мене роблять. Дякую, всім гарного дня, бережіть себе.
Це всі ваші особисті речі ж?
Ні, ну тут общее, воно все на кучу.
Угу. Показуйте ваші вещи собі.
Это не мої.
А чиї це вещи? Ви кажете, вони ваші.
Це діловоду. Мої ось прямо перед вами.
Заборонені наркотичні засоби, гранати, патрони.
А дозвольте запитання.
Да, давайте, да.
А, а чого ви їх дивитесь?
Огляд проводимо.
Я розумію.
На факт наявності тих засобів, які я зараз сказав.
Я розумію вас. Ну, дивіться, ну, я не даю вам дозволу ритися в моїх особистих речах.
Так самі нам покажіть, що ви від нас переховуєте.
От, ну, ну дивіться, що вам хочеться.
Що ви хочете?
Ну, що ви хочете знайти, шукайте, я ж не проти.
В смысле шукаєте? Кажу, покажіть нам ваші особисті речі.
Я вам показав їх.
Ну, мені вот это ваша ис- В смысле шукаєте? Кажу, покажіть нам ваші особисті речі.
Я вам показав їх.
Ну, меня вот эта ваша история не устраивает. Вы понимаете, так мы с вами разговаривать не будем в таком разрезе. Вы меня поняли, Василий Геннадьевич, или не поняли нихуя?
Так точно.
Який код?
Не дам. Це моє особисте. А у вас нема на то повномочій. Буде рішення суду, прокурора, будь ласка.
Да. Я звоню, да. Це теж ваші особисті речі?
Да.
Ну да. Согласен. Вам скучно на службе?
Не, это подарок дочке, которая уже уехала в Германию.
Подарок дочке? Ну я же говорю. Ага.
Коробку только осталась. То не мої.
То не ваше, так?
Ні.
А що це таке?
Не знаю. Я в чужих речах не рию.
Не риєтесь?
Ні.
Правильно і робите. Що ви не риєтесь в чужих вещах. Ви только в карточках, блядь, чужих риєтесь, солдат, да?
Ну, як докажете, тоді питань не буде.
Пан Василий, блядь. Як докажете, блядь.
Ну, у нас же в державі презумпція невиновності.
Тебе не стыдно? Слышишь? Презумпция, тебе не стыдно, блядь, вот ты выступаешь, тут стоишь, блядь.
Я не виступаю. Я захищаю свої права.
Захищай, захищай, блядь.
Оставьте в покое мої речі. Будь ласка.
Будешь ты захищать их, блядь, в другому
Розмова військовослужбовцем, на якого проводиться психічне давлення у зв'язку з тим, що він наче передав мені автомобіль, у зв'язку з тим, що я його відправлю на ноль, якщо він мені його не віддасть. Отак проводиться розслідування в сорок першій окремій механізованій бригаді.
Я підписав.
І ви підписали, не читаючи, що там було написано.
Алло.
Кажу, ви читали те, що ви підписали, чи ні?
Ей, і-
Алло.
<laughs> Майже не читав.
Добре. Розкажіть, будь ласка, а що там було написано? Дякую. Добре.
А я не знаю навіть.
Ви навіть не знаєте, що там було написано.
Там, е, ну, пр- просто я трошки сперечався, там, е, ну, я так одним оком прочитав, що було написано, що якщо, е, типа, я говорю, віддайте мені машину, то ви мене на ноль е, по, по, е, ну, пошлете.
Ну, то есть, що я на вас психологічно давив для того, щоб ви віддали мені машину.
Та, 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 та. Але я е, сказав їм, що е, типа, на ноль, е, ви, на мене таке не було, а вони говорять, то так виходить, що типа, ви не могли машину забрати, що ви підете на ноль.
Угу. Ну, то есть, я...
Я говорю, що такого не було. А вони мені по, по-другому рухали.
Ну, в общем, ви підписали ті документи, навіть толком їх не читаючи.
Да, так, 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 так.
Ну, ви, ну, ви з- догадуєтесь, що вони вас іменно питали про те, що я у вас цю машину все-таки фізично.
Так, так, так. Я говорю, а, е, мене не застав... мене е, не заставляв старшина, щоб... е, Ну, мені таке не казав. А він говорить, таке виходить, що щоб було таке.
Ну, я зрозумів. По суті, виходить, якщо коротко, що вони вас заставили підписати ті документи, які ви навіть не читали, в яких приблизно написано те, що я на вас фізично давив, щоб заволодіти автомобілем. Правильно чи не так?
Ну, я так думаю, що так. Я їм пояснював, що я так, е, що такого не було, якось, е, аби ду- по-другому, але то таке, то таке, то таке, то виходить таке.
Да, добре. Я зрозумів вас.
Мене взагалі від'єднали від цих і все.
Ну, на вас давиться, е, на вас производится тоже, я так, тоже так понимаю, психологічне давление сейчас, да?
Дуже. Да, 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 да. А от зараз я дуже далеко і
І вам тяжко.
мене від... Ну да, тяжко.
Я добре, я зрозумів вас.